І було мені слово Господнє таке. Що це вам, що ви складаєте приповістку на Ізраїлову землю, говорячи, батьки їли не спіли, а воскома в синів на зубах. Як живий я, говорить Господь Бог, не будете вже складати тієї приповістки в Ізраїлі. Тож усі душі мої, як душа батькова, так і душа синова. Мої вони, душа, що грішить, вона помре. А чоловік, коли він справедливий і робить право та справедливість, на горах жертівного не їсть, і очей своїх не зводить до божків Ізраїлого дому, і жінки свого ближнього не занечащує, а до жінки в часі її нечистоти не наближується. І нікого не тисне, боржникові заставу його конче звертає, грабунку не чинить, хліб свій дає голодному, а голого покриває одежею, на лихву не дає, а відсотків не бере, він кривду відвертає рукою своєю, чинить праведний суд поміж чоловіком та чоловіком. Уставами моїми ходить, а прав моїх дотримує, щоб чинити правду. Справедливий такий конче буде жити, говорить Господь Бог. А як породить він сина, насильника, що кров проливає, і робить хоч тільки одне з того, чого він усього того не робив, а також на горах жертівне їв. І жінку свого ближнього занечищував, убого й бідеря утискав, грабунки чинив, застави боржникові не звертав, і до бошків зводив свої очі, гидоту робив, на лиху давав і відсоток брав, то чи буде він жити? Не буде він жити. Від усіх тих Гедот, що чинив? Він мусить конче померти, кров його буде на ньому. А ось породив він сина, і той побачив всі гріхи свого батька, які той робив, і хоч бачив, та не робив, як той. На горах жертівного не їв і очей своїх до божків Ізраїлового дому не згодив, жінки свого ближнього не занечищував. І нікого не утискав, застави у застав не брав, і грабунку не чинив, хліб свій голодному давав, а голого одежею покривав, від кривди свою руку відвертав, лихви віта відсотків не брав, права мої чинив, уставами моїми ходив, такий не помре за провину свого батька. Він конче буде жити. Батько ж його, за те, що утиском тиснув, грабунком грабував брата, і що недобре чинив серед народу свого, то ось він помре за провину свою. А скажете ви, чому той син не поніс провину за батька, але ж син той чинив право. Справедливість, дотримував усі устави мої і виконував їх, він конче буде жити. Та душа, що грішить, вона помре, син не понесе кари за батькову провину, а батько не понесе за провину синову, справедливість справедливого буде на ньому, а несправедливість несправедливого на тому буде. А коли б несправедливий відвернувся від усіх гріхів своїх, яких наробив і виконував усі устави мої, і робив право та справедливість, буде конче він жити, не помре. Усі його гріхи, які наробив він, не згадаються йому. Він буде жити в своїй справедливості, яку чинив. Чи я маю подобання в смерті несправедливого, говорить Господь Бог, чи ж не в тому, щоб він повернувся з доріг своїх та й жив, а коли б несправедливий відвернувся від своєї справедливості і став робити кривду, усі ті Гедоти, які робив несправедливий, то чи такий буде жити? Усі справедливості Його, як він робив, не згадаються. За своє спроневіря, що він спроневірив і за гріх свій, що згрішив, за них він помре. А ви кажете, не права Господня дорога. Послухайте но доми Ізраїлів, чи ж дорога моя не права, чи не ваші дороги не праві, коли б справедливий відвернувся від своєї справедливості і чинив кривду, і за те помер. То він помре за кривду свою, яку він чинив, та коли б несправедливий відвернувся від своєї несправедливості, яку він чинив, і чинив би право та справедливість, він душу свою при житті збереже. І коли він побачив і відвернувся від усіх своїх гріхів, які він чинив, то конче буде він жити не помре. А Ізраїлів дім каже: не права Господня дорога, чи ж мої дороги не праві, доми Ізраїлів, чи ж то не ваші дороги не праві? Тому буду судити вас, доми Ізраїлів, кожного за дорогами Його, говорить Господь Бог: Покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання. Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа. І нащо маєте померти, Ізраїлів доме. Бо не жадаю я смерти, помираючого говорить Господь Бог, але покайтеся та й живіть. Амінь.